Слава Україні! Так, сьогодні ось тут хожу по сої. По сої, значить, побризкав. І є ось тут ось така у нас лобода. Хотів я сьогодні побалакати про фази розвитку сої, в яких потрібно її бризкати, і скільки давати гліфосату на який бур'ян. Почнемо з першого, бо буває і тут, і в селі, і буває дзвонять, питають, в якій фазі бризкати сою. Сою, та що ГМО, раундапостійку, ми оприскуємо незалежно від її фази. Дивимося на наявність бур'янів. Є бур'яни, заїжджаємо, бризкаємо. Скільки вона витримує? Значить, по своєму досвіду, колись один раз, три рази по 3 літри робив, там з інтервалом, ну, раз тиждень, раз днів три, то вона витримала все. Там, ну як виходить, там раундап не подіяв раз. І виходить тоді цей, хто знає, той раундап був нормальний чи ненормальний. В общем, тричі бризкав, то сої було все одно. Потім, по своєму досвіду, дві дози по 2-3 літри витримує 100% з інтервалом у тиждень. Точно. Потім, тобто, якщо соя другий, третій, цвісти починає, повне цвітіння. Я у будь-якій фазі по сої ГМО працював, вона гліфосат тримає. Від сім'ядоль, починаючи від сходів і до, в принципі, аж до самих жнив. Потім по бур'янах, яку дозу ж давати раундапу. Працюю я на сьогодні Roundup Max. Минулий рік спробував, то поки що іншого не хочу. Значить, ось дивимося. Якщо у вас вже є ось така лобода, то на отаку лободу, ну, я не знаю, я б літри дві звичайного дав би, більше не треба. Допустимо, якщо це ось така. Якщо лобода вже трошки більше, ось така, то на таку лободу можна додати, може, навіть і 2,5 літри на гектар. Ну, таке. Я, в принципі, по такій лободі, по такій, минулий рік 1,5 літри Макса працювало ідеально. Цей рік так само працюю Макс, 1,5 літри. Тут додаю по 4 грами Хармоні, щоб на перекриттях дуже її не пришмалювати. Оце таке. Так, як бачимо, і тут ось є хрущ пожер сою. Ну нічого, всю не зіжре. Значить, оце таке. По соняшнику. На такий соняшник і 1,5 літри звичайного гліфосату вистачить. Потім по злаках. Ну, злаки тут само собою забере. І зараз покажу там найцікавіше. Тобто, ну, більше 2,5 літрів, які б там бур'яни, ось отаке, я б не давав. Я зазвичай, якщо це звичайний гліфосат, там брав грінфортовський, він працював по 2 літри прекрасно, випалював усе.
Єдине, що по цьому міжряддю доводиться працювати другий раз, 43. Воно вже перед закриттям міжряддя, воно там ще буває проскакують бур'яни, щоб потім не було питань під час молотьби. По чистоті, там оці всі моменти, я заходив другий раз. Так само 2 літри давав і все. Так, і зараз ось підійду, покажу. Я додаю оце, де поля, ну, де гони рівні, там 5 грам Хармоні давав, де клинці, то 4, щоб, кажу, на перекриття, щоб менше присмалювало. І ось тут ось край клинець. Тут ось мишіяка, вон амброзія ота, соняшник, тут кожен рік таке. В класичній сої я ніяк його не міг добити. Тут ось, ну, Максом зробив, подивимось, що воно буде. Так. І ось амброзія оця тут така. Подивимося, як її возьме 1,5 літри. Так що коротко, підведемо підсумок. Соя ГМО заїжджаємо в будь-якій фазі. По гліфосату 2, 2,5 літри. Ну, по такому ось я б дав би, допустимо, може 2,5 літри. Це якщо вже щоб перестрахуватися точно. Ну, хто дуже боїться, можна 3 там, допустимо. Ну, це вже, я думаю, що це зайві витрати коштів. Потім по лободі, по такій, ну, 2,5 літри максимум. Якщо це калійна сіль, 1,5, 2. По калійній солі взагалі, які б бур'яни не були, 2 літри це максимум. Оце таке. Так що, можливо, хтось там працює по-іншому, я не настаю, я ділюся своїм досвідом. Досвідом, який, в принципі, працює і трошки, я не скажу, що там дуже багато, ну трошки економить там фінанси в певній мірі. Бо є знайомі, кажуть, я раз 3 літри дав, і воно все добре, все, бур'янів більше немає. В основному це кажуть ті, хто сіють СЗшку на 15 міжрядді. 15 міжряддя це ось отут ось іще була б рослинка, і отут ось ще була. Воно вже практично закривало б міжряддя. То відповідно, якщо отут ось дать по три, в такій фазі, коли вже міжряддя майже закрито, дать 3 літри, соя тоді в будь-якому випадку не дасть бур'янам рости. Так що якось так. В общем, кому було корисно, цікаво, ставте лайки, підписуємось на канал. <laughs> Ай, добре, все, всім пока.